Кожен факт був юридично правильно індивідуалізований і проструктурований в комплексній системі правопорушень, грубих правопорушень, які мали місце. Тобто ми не є сховищем доказів на даний момент, ми є збирачами інформації і фахівцями, які будуть намагатися об'єктивно, але правильно дати оцінку цій інформації і правильно розставити акценти.
Дозвольте, я просто ще вам відповім в такому сенсі, що по кожному факту початком роботи цієї комісії буде певний офіційний документ. Тобто кожна особа, яка постраждала, чи це на Майдані Незалежності, це є заява про злочин і є відповідна відповідь. З цього починається, тому що комісія все ж таки складається з фахівців, і вона має мати ґрунтовні наслідки своєї роботи. Тому по будь-якому факту є спочатку заява, і після цього є інструменти, адвокатські запити, і наша допомога буде це робота журналістів, тому що журналістське розслідування – це складова цього всього процесу. І наразі інформаційна влада в Україні, як показує практика, є найважливіша.
Дякуємо. І давайте два останні запитання.
Ольга Будко, Національне радіо. Можливо, нам буде зрозуміліше, якщо ви на прикладі цієї справи Михайла Гавриляка нам поясните. От завтра ви сказали, надішлете заяву до Генеральної прокуратури. Скажіть, що в цій заяві і на які кроки ви від прокуратури, як правники, очікуєте? Що має зробити прокуратура і якими будуть подальші дії і ваші, і правників?
Я дуже дякую за запитання. Фактично своїм запитанням ви, ну, скажімо, активізували ту відповідь, яку ми готувались зробити. Йдеться про наступне. В заяві про злочин буде викладена як оцінка цих подій з точки зору національного законодавства, так і з точки зору міжнародного кримінального права з посиланням на те, що такі діяння не мають строків давності. Теза друга. З огляду на те, що вчинення цього злочину було здійснено офіційними особами правоохоронних органів, і цей злочин є вкрай тяжким злочином, в цій же заяві буде звучати вимога негайно взяти під варту тих осіб, які безпосередньо вчиняли дії, Третє, в цій заяві буде поставлено питання про притягнення до кримінальної відповідальності також тих осіб, які безпосередньо дії не вчиняли, але спостерігали за вчиненням злочину, але не вчинили жодних дій, спрямованих на припинення злочину. Тобто ці позиції будуть відображені, ну і далі Буде звернення до Генерального прокурора вже після того, як він отримає ці заяви, про те, аби він виконував закон і відповідно до процедури чинної кримінально-процесуальної процедури вчиняв ті дії, які він зобов'язаний вчинити по даному факту.
А він зобов'язаний?
А він зобов'язаний взяти під варту негайно тих працівників міліції, які безпосередньо вчиняли катування і при цьому здійснили перевищення влади, тобто, окрім злочину, який прямо Кримінальним кодексом передбачений як катування, також має застосовуватися норма 365 стаття Кримінального кодексу перевищення влади. В чистому вигляді, в даному випадку перевищення влади – тяжкий злочин, і відповідно ці особи мають негайно бути взяті під варту. Відносно інших осіб вони не підлягають взяттю під варту, але відносно їх має бути розпочате кримінальне переслідування, якщо воно до цього часу ще не було розпочато або ведеться виключно по факту, має бути вже індивідуалізовано це провадження, а індивідуалізується воно шляхом оголошення підозри тим особам, які вчинили дані злочини.
Останнє запитання.